Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Розвиток транспортної системи Русі, тобто України». В цьому відео ми піднімемо питання необхідності розвивати транспортні можливості Русі, тобто України, для активного економічного росту. Дуже важливим аспектом налагодження економічної незалежності та потужності Русі, тобто України, є вміле використання дуже вигідного геополітичного становища Русі, тобто України. Розташування Русі, тобто України, в центрі та заході Європи, фактично між Азією та Західною Європою, дає русинам, тобто українцям, необмежені можливості для зароблення коштів на транзиті товарів через свою територію шляхом організації та створення потужної інфраструктури водних, повітряних, трубопровідних, залізничних, автомагістральних шляхів, як для внутрішнього користування, так і для транзиту від пропускного пункту на західному кордоні і до пропускного пункту на східному кордоні, майже без зупинок, а також від Чорного моря до Балтійського. Розвинена транспортна система дозволяє створити вигідні умови для іноземних компаній, які возять товари, тим самим дозволить вимагати за транзит своєю територією більше інших, адже Русь, тобто Україна, дає зручність і швидкість в обмін на підвищену ціну в порівнянні з іншими державами. З сьогоднішнім рівнем розвитку торгівлі та обсягів товарів, які кочують з Азії до Європи і назад, відкриваються колосальні можливості економічні, культурні та політичні. Розвиток транспортної інфраструктури також дозволяє і внутрішньому бізнесу розвиватися швидше і приносити більше прибутку у зв'язку зі зменшенням витрат на доставку та час доставки своїх товарів і послуг, як усередині країни, так і за кордон. Всебічно розвинута транспортна система є важливим інструментом сильної Русі, тобто України, адже є корисною як в мирний, так і воєнний час, наприклад, для переміщення військ та їх забезпечення. Більше того, розвинута транспортна система є одним із факторів об'єднання суспільства держави, адже саме швидке переміщення людей та товарів по території Русі, тобто України, в будь-яку її точку формує у людини розуміння того, що її дім – це не окреме село, місто чи район, а набагато ширше поняття, в якому знаходиться вся Русь, тобто вся Русь і є домом кожного русина.
Те ж саме з загальним людським сприйняттям любою людиною всієї планети як свого дому, якщо вона має можливість швидко та легко подорожувати в будь-яку частину світу, тобто розширювати кругозір, тим самим змінюючи і свої цінності від ненависті інших на повагу інших. Так формується необхідність побудувати найефективнішу та розгалуджену транспортну систему різних типів в Русі, тобто Україні. Що робити? Для розвитку транспортної системи варто в першу чергу зайнятися налагодженням та покращенням існуючих транспортних шляхів та поступово необхідно їх розширювати та покращувати. Навіщо необхідно створювати розвинуту транспортну систему в Русі? Транспортна система в державі є фактично аналогом кров'яних вен та артерій в організмі людини, котрі забезпечують державу всім необхідним – від товарів та послуг до інформації та саморозвитку русин. Без розвинутих транспортних шляхів в Русі, тобто Україні, говорити про її активний економічний, культурний та політичний розвиток неможливо, адже абсолютно усі галузі життя суспільства потребують певних послуг та товарів, котрі необхідно ще доставити замовнику, і чим ефективніше, тим краще працює загальний організм Русі. Що дав розвиток транспортної галузі в Русі? Розвинута транспортна система дозволила максимально пришвидшити темпи розвитку всіх сфер життя русин, тобто українців, забезпечивши їм найшвидший та найефективніший спосіб переміщення. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!